Найбільше серед студентів користуються популярністю вакансії офіціантів і промоутерів. Бажаєте щось, можливо, одразу?
Так, звичайно. Дайте, будь ласка, американо.
Взимку вона здає іспити, а влітку розносить американо. Майже місяць працює офіціанткою. Особливо подобається графік.
Ми працюємо 3 через 3. 3 дні ми працюємо, 3 дні ми вихідні.
А от коли приходиш до роботодавця на співбесіду, головне
Я завжди кажу, щоб очі горіли. Та? Основне непереборне бажання працювати, бути таким трудоголіком і мати натхнення працювати.
Однак і додаткові вміння важливі.
Люди розуміють, що потрібна англійська мова особисто для людини вчитися, та? І вона, відповідно, для роботодавця теж дає великий плюс.
Володіння англійською ще й допомагає заробити чайові. А для студентів вони на вагу золота, адже офіційну зарплату роботодавці пропонують не таку вже й високу.
Ну, заробітня плата від мінімальної трохи вище, десь до 2000. Від мінімальної, яка на сьогодні становить 1102 гривні, і до 2000.
До Романа і Насті клієнти самі підходять. Студенти продають морозиво, отримують в середньому по 50 гривень на день.
Так, ну, нормально виходить для це того достойно <laughs> цієї роботи.
На вулицях працюють не лише студенти. Микола абітурієнт. Хоч цього літа вступає на факультет електроніки, все ж вирішив влітку поповнити гаманець.
Бо це просто вільний графік роботи, наприклад, я собі попрацював і потім маю цілий день свобідний. Ось, і це мені дуже підходить, наприклад.
Працює Андрій 6 годин на день. Промоутерство кожного літа популярне серед студентів і школярів, адже не потребує спеціальних навичок і заробіток стабільний. В середньому 12 гривень на годину. А от раз на 4 роки випадає ще одна можливість заробити – вибори. Намагаємось знайти вакансію у політичній партії.
Ну, вибачте, наразі нічого немає.
А чому? А коли буде?
Ну, всі вакансії наразі зайняті, тому ну, вибачте.
В інших політичних осередках, якщо працівники і потрібні, то поки що на добровільних засадах, безоплатно. Загалом же ж, за інформацією Центру зайнятості, на львівському ринку праці є майже 1700 вакансій для студентів. Однак це число умовне, адже більшість роботодавців набирає на тимчасову роботу без трудових угод. Тому студенти здебільшого працюють неофіційно. Христина Шевченко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.